Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила провести ревізію своїх книжечок, дізнатися, скільки їх наразі в мене тут є, і скільки книжок якого видавництва. Отак от викладатиму такими стопочками і порахую, скільки книжок якого видавництва в мене наразі є. Одразу попереджаю, тут будуть і книги для дорослих, і дитячі книги, які я купувала для своєї донечки. І також хочу сказати, що це не всі мої книги, більша частина в мене залишилася в Харкові, також деякі є ще у моїх батьків. Наразі я хочу показати лише ті книжечки, які є тут разом зі мною зараз у Львові. І якщо вам також цікаво це дивитися, то робіть собі там каву, чай, какао, лимонад, <laughs> вино, не знаю, що хочете, беріть щось з собою випити, можливо, навіть закусити. І давайте разом подивимося, які книжечки є у мене. Так, ну і ще забула сказати, що я не буду розповідати, про що кожна окрема книжка, тому що це буде дуже довге відео. Я маю на меті просто провести, так би мовити, інвентаризацію, скільки книг і якого видавництва. Отож, почнемо. Так, Поня, ми тебе попросимо кудись перебазуватися, сюди, наприклад. Так, і почнемо. Отже, перше це «Чи наша ідея?» Четвертий том. Книжка «Веселе життя домашніх тварин» від видавництва «Жорж». Це одна з новиночок, вам ще не показувала, буде в наступних покупках. Моїй дитині дуже подобається. Так, наступна «Небесний народ» Вальдемар Бонзельс. Це видавництво «Богдан». Так, наступна книжка під ялинку, зимова збірка, це видавництво «Асса». Я думаю, в мене буде дуже, дуже багато покупок від різних видавництв. Наступна це «Емі і таємний клуб супердівчат». Це книга шоста, видавництво Старого Лева. Таких книжечок у нас досить багато. Так, чарівна книгарня бажань, Віват. Джуді Муді, знову видавництво Старого Лева. Сюди. Так, о, така магнітна закладинка знайшлася. Енциклопедія про домашніх улюбленців – це видавництво «Талант». Так, мені здається, «Талант» у нас буде лише одна книжка серед цих книжок, які в мене тут є. Так, «Крута Адель» ще одна книжка від нашої ідеї. Шкодні вірші, видавничий дім «Школа». Далі «Скреч для дітей», видавництво Старого Лева. Так, де воно в мене? Ось тут. Треба його, мабуть, десь ближче складати, бо в мене досить багато книг від цього видавництва. Чудеса світу, видавництво «Віват». «Віват» у мене тут вже був, кладемо сюди. Джуді Муді, ще один том. Це також видавництво Старого Лева. Ще видавництво Старого Лева. Таємне життя єдинорогів.
Ще видавництво Старого Лева «Зграя загрози». Дуже класна книжка від автора Різдвозавра Тома Флетчера. Моїй дитині дуже подобається і Різдвозавр, і «Зграя загрози». Видавництво Старого Лева. Так, наступна також видавництво Старого Лева «Домівка для минулого» про музей, історію та мистецтво. Ще два томи «Адель», наша ідея. Так, ще «Віват», коти і чародійки. Поки що це все йде дитяче. Далі вже будуть мої книжки. Так, тут іде декілька томів одразу Емі і таємний клуб супердівчат. Це теж видавництво Старого Лева. Далі йде декілька томів Айседори Мун. Це також видавництво Віват. В кінці я потім підрахую, скільки книг якого видавництва, ну і скільки книг загалом у мене є. Так, продовжуємо. Вирішила я трішечки дорослих додати. Отже, Магда Стахуля «Ідеальна», видавництво Урбіно. Це їхня новинка, трилер. Як бачите, я вже почала читати. Потім розповім вам про свої враження. Отже, видавництво Урбіно. Так, закладинка від Книголенда. Сюзанна Кларк, Ladies Grace Adieu. Це у нас рідна мова, або вже, як тепер називається, РМ. Незабудка, видавничий дім «Школа». Десь тут він у мене був. Це новинка від Керстін Гір, авторки Рубінова книга, Смарагдова книга трилогії Timeless, а також авторки трилогії Зільбер. Так, Стівен Кінг, КСД. Казка. Ще одна закладинка. Ця у мене, здається, з Польщі. Ще одна книга від Урбіно. І знову Еліс. Це друга частина книжки про Еліс та її подругу. Так, ось Урбіно. Віталій Запека «Полінка». Це у нас Віват. Де тут у мене був Віват? Мені аж самій цікаво, книг якого видавництва у мене зараз найбільше. Так, ну і поїхали далі. Лабіринт Фавна, КСД. Це я вам уже спойлерю, знову ж таки, книжкові покупки наступні. Ще КСД, Розфарбований птах. Так, ще КСД «Довга зима». Наразі ця книжка у мене, але загалом я її купила на прохання моєї мами. Це вона її хочу прочитати. Так, ще Урбіно, моя сусідка Еліс. Це, власне, перша частина цієї серії. Так, наступне Віват, іспанський любовний обман. Наступне це в мене Голодні ігри The Hunger Games англійською мовою. Видавництво, здається, Scholastic. Зараз я подивлюсь. Не бачу. Так, Scholastic. Далі. Володар перснів, Астролябія.
Далі. Скарбничка історій ВСЛ. Далі. Філіпа Грегорі, Біла принцеса, КСД. <clears throat> Де тут у мене КСД? Я вже загубилася. Далі, Остання імперія, Брендон Сандерсон. Це видавництво Небо. Давайте небо сюди покладемо. Так, ще одна книга про Еммі, це ВСЛ. Ще два томи про Чі, це Наша ідея. Так, ще в мене одна-дві книжки Джуді Муді, знову ВСЛ. Так, Злочин переможця, це видавництво Ранок. Так, КСД, Слова променистого ордену, Хроніки Буресвітла, ще один Сандерсон, такий товстунець. Це у нас КСД. Олександр Дюма, Три мушкетери, А-ба-ба-га-ламага. Покладемо її ось тут. Ні, не тут, нехай ось тут лежить. Так. І ще три книжечки Айседора Мун, це також видавництво Віват. Показую вам ще три книжечки і далі переходимо до моїх коробок, бо мої книжки зберігаються наразі саме в коробках, а не на поличках. Такі реалії. Отож, наступні три книги – це трилогія «Голодні ігри» від KM Books. Так, я щаслива, я маю цю трилогію. І переходимо до коробочки, розпочну з меншої. Тут більшість книжок, але не всі, які мені переслав чоловік з дому. Отже, це Майкл Свонвік «Донька залізного дракона». Це у нас видавництво Жупанського. Далі «Експансія. Війна Калібана», друга частина. Це у нас видавництво НК Богдан. Покладемо сюди. Відьмак КСД, ще один відьмак теж КСД. Так, хто це у нас? Вільям Батлер Єйтс, Таємна троянда. Це у нас також Астролябія. Ось тут вона в мене. Далі Кормак Маккарті «Дорога», видавництво Темпора. Хто-небудь знає, як взагалі правильно, темпора чи темпора? Бо я завжди казала темпора, а потім від кількох, здається, блогерів почула, як вони кажуть темпора, і теж почала так казати. Якщо ви знаєте, як правильно ставиться наголос в цьому видавництві, пишіть мені в коментарях. Так, наступне це ось таке ось видання Гаррі Поттера красиве. В мене є відео про нього на каналі. Це також видавництво Схоластік. От навіть уже дві книги від цього видавництва в мене є. Так, наступне це Джон Мілтон «Утрачений рай». Це видавництво Жупанського.
І ще одна книга від цього ж видавництва – це Пітер Вотс «Сліпобачення». І остання книжечка з цієї коробки – це «Чаклун із Княжграда» Сергія Пультія, це видавництво «Мандрівець». Кладемо його сюди. Так, ну і в цій коробці вже все. Переходимо до найбільшої коробки. Вона дуже велика і дуже важка. І в ній багато книжок. Так, отже, наступний Толкін, Гобіт або Туди і звідти. Це видавництво Астролябія. Далі Стівен Кінг з трилогії Темна вежа, це КСД, Загублена земля, Крізь час і Стрілець. Це все частини Темної вежі і це все КСД. Так, далі. Ще КСД. Орикс і Деркач і Рік потопу. Нещодавно вам показувала в останніх покупках. Ці дві книжечки коштували всього по 54 гривні, тож я вирішила їх собі придбати. Так, Прокляття переможця, видавництво «Ранок». Йде сюди. Ось тут іще від ранку є Привид Києва. Теж іде сюди. Гай Гебріел Кей «Плавання до Сарантію». Видавництво Апріорі. Ну, покладемо, припустимо, сюди. Хто це в нас такий? Школа добра і зла. Це також видавництво «Ранок». Радіант, томи 4 і 5. Ось так правильно. Це також наша ідея. Це йде сюди. Хто це у нас? Неофіційна кулінарна книга Гаррі Поттера. Це Букшеф. Це мені подарували цю книжечку. Подарував мій друг Сашко. От сюди я її кладу. Так. Також у мене тут є Рік розпусти Клауса Оттобаха від видавництва «Фабула». Куди ми фабулу покладемо? Ну, давайте покладемо фабулу десь сюди. Так, далі. Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Книжечка, яку я виграла в аукціоні «Враження UA». Це видавництво «Жорж». Так, а де в мене був Жорж? Десь у мене вже був. Ось він. Від Жоржа я вам вже показувала «Веселе життя домашніх тварин». Так, наступна експансія Брама Абаддона, третя книга експансії, видавництво НК Богдан. Ще один Стівен Кінг, Біллі Саммерс, це КСД. У КСД тут уже така величенька купка, але, мабуть, за рахунок того, що книги там досить об'ємні. Так, наступна пісня Дібров, Павло Дерев'янко, заключна третя книга з серії «Літопис Сірого ордену», Дім Химер. Так, Дім Химер у мене, здається, ще не було. Покладемо його ось сюди.
Так, тут я бачу ще «Поцілунок переможця», також заключна серія про переможця, заключна книга в серії. Це у нас видавництво «Ранок». І тут у мене ще лежить під скляним ковпаком Сильвія Плат, це видавництво Старого Лева. Сюди. Так, хто це в мене тут запакований в пакет? Ага, це моя королева Марго, видавництво Апріорі. Так, і де воно було? Де я його поклала? Ага, ось тут воно в мене. Далі. Ден Сімонс, Терор, це видавництво Жупанського. Маю надію перечитати початок і дочитати цю книгу в цьому році. Пьотр Гурський «Закон ордену», це видавництво РМ. Так, Трон зі скла, Сара Маас, це видавництво Віват. Ще не прочитане. Так, тут у мене також хтось запакований. Зараз відкрию, подивлюся, хто це в нас тут сховався. Раїліана, наречена герцога за контрактом, це третій том, перші два у мене вдома в Харкові. І це видавництво Мімір Медіа. Так, куди ми покладемо Мімір Медіа, вже й класти нікуди, кладу сюди. Наступний у мене знову видавництво РМ. Це четвертий том оповістки з Майкханського прикордоння, пам'ять усіх слів Вегнера. Читала Вегнера перші дві книги, дуже його люблю, дуже мені подобається. Треба забрати з дому третю і прочитати третю і четверту. Так, це РМ, це сюди. І тут у мене ще Хроніки Нарнії, це, якщо не помиляюсь, КСД. Так, це також КСД, ще один товстунець. 7 книг в одному томі про Хроніки Нарнії. Так, ну і це, здається, все. Тут в мене ще <clears throat> залишився такий ось томик Stranger Things, але я не знаю, хто тут видавець. Не бачу. Та я думаю, що це і... Dark Horse Comics. Dark Horse Comics. Ну, від цього видавництва в мене лише цей один невеличкий томік комікса. А, ще одна книжечка сховалася. Бабах на всю голову Віталій Запека. Це видавництво Віват. Віват, Віват тут. Отже, книжечки закінчилися. Зараз я порахую, скільки якого видавництва книг у мене є, і розповім вам. Отже, друзі, я підвела підрахунки, і ось тут позаду мене ви бачите переможців, ті, які видавництва, які лідирують серед книг, які є у мене зараз тут і саме зараз. Отже, перше місце між собою поділили Видавництво Клуб сімейного дозвілля КСД і видавництво ВСЛ, видавництво Старого Лева, по 15 книжок того і того видавництва. Але, як бачите, КСД у мене переважно для дорослих книги, ВСЛ у мене переважно книги дитячі. І другу сходинку займає видавництво Віват, 14 книг. Тут також, ну, тут є трішки і дорослих, але також дуже багато дитячих книжечок. Отож, маємо ВСЛ 15, КСД 15, Віват 14. А наступні, наша ідея має 8, я маю <laughs> 8 книжечок, від видавництва «Ранок» 5 книжечок, від видавництва Жупанського 4, по 3 книжечки видавництв РМ, Урбіно, КМ Букс, Астролябія і Богдан, по 2 книжечки Жорж, Школа, Апріорі і Схоластік. І по одній книжечці є багато видавництв: Дім Химер, Мімір Медіа, Талант, Аса, Темпора чи Темпора, Букшеф, Фабула, Небо, Абаба Галамага, Мандрівець і Дарк Хорс. Ну і загальна кількість книжечок, яких я зараз маю, 95 книжечок. Повторюся, це саме тут і саме зараз, тому що є книжечки, які я позичила, і мені подруга скоро має їх повернути. Є книжечки, які я вже підготувала своїй дитині на день народження, і вони, власне, також знаходяться тут, але вони ще запаковані, тому я вам їх не можу показати і не можу їх також врахувати тут. Отож, наразі 95 книжечок. Уявила, як я їх буду потім <laughs> додому забирати, 95 книжечок. Але нічого, аби вже був час додому їхати, правда? Там вже розберемося. Отож, друзі, на сьогодні в мене все. Я сподіваюся, вам було цікаво це відео. Якщо так, пишіть мені в коментарях, можливо, пізніше зроблю таке, якщо буде нагода і вдома в Харкові. Або, можливо, зміниться склад книжечок і ще раз зніму таке відео, якщо вам буде цікаво. Якщо не цікаво, також пишіть в коментарях, що не цікаво, і більше таке знімати не буду. Нагадую вам про промокод КнигоСвіт, який дає знижку 10% на сайті Vivat. Обов'язково заходьте, купуйте книжечки, користуйтесь промокодом. Також нагадую, що потрібно, дуже-дуже потрібно донатити на ЗСУ. Нагадую, що буктюбери займаються такою, скажімо, волонтерською діяльністю, збирають кошти на ЗСУ, роблять благодійні лотереї, благодійні розпродажі книжечок. Обов'язково беріть в них участь. Посилання на сторінку у Фейсбуці і на телеграм-канал нашої спільноти я залишу в описі під відео. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжечок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!